Так. Це зразок номер один для експерименту номер два з азотом.
Курка, він хоч там є? О! Його нема?
Слухай, його нема.
Саме.
Оце халепа.
А?
Чуть-чуть треба, чуть-чуть.
О, є, я чую, що є.
Та там самі остатки самі сладкі.
Я не знаю, куди воно, воно десь кудись біжить.
Є трошки, може. Вистачить, може.
Опять уйде там піде зараз. О, повний. Викинь чуть-чуть було.
Що там його так багато?
Це повний.
А ну ж ти повне налив?
Щоб легше було.
О, все. Він трохи успокоївся.
Ага, то, то, то чекай, а як ми потім витягнемо його?
Тихо будь.
Чекай, чекай, давай. Та ти його кинь туди повністю чи ні?
Кинь так. Чуєш, що з ним робиться?
Звук такий, ніби щось хрустить. Сподіваюсь, то не твої пальці.
Я теж.
Так, що там у нас? У, краса, вона аж розцвіла. У. Розлетілася, ну та ляпни її ще раз. Та, як шкло.
Капець. А наш є азот, давай ще багато.
Ефекту.
Спецефекти, спецефекти. От як біжать гулька.
Ще бігає.
Пух-пух-пух-пух. Все, подохло. Ні, то вистачить, може давай ще щось зелене кинемо. Чекай, стоп. Так, тепер не, зламали кактуса. І, і ще раз.
Ну кактус довше буде, бо кактус не буде.
Кипить. Пара, прикольна пара. Так, як ми бачимо, експеримент з азот і телефон не вийшов, але зато органічні рослини, всякі такого. На ура!
Головне не забути то включити, коли ми будемо захищати.
Ссылки в диплом <laughs> поставляємо з того. Що тут?
А де то?
Бачите, порозліталось, в руках навіть не втримаєш.
Кукуху, кукуху втрачати все.
Ні-ні, ми не витрачаємо.
Ти що ти мучиш?
Там дещо. <laughs>
Де що залишилось?
Друзі мої, ви діти першого.
Благо науки. Та висипай зараз.
Щоб такі речі робити, щоб такі речі робити, то треба попередньо підготувати, це все зробити собі один раз, а потім поставити на штатив і гарно зафіксувати. А те, як ви робите, то є халява повна. Воно і виглядає як халява, халяву їде.
А ну.
Розбирайте майбутнє хороше.
Пішло. Все, збираємо і в мусорник. А!
Десь так.
Ну, взагалі так не треба тримати.